дванадцята нуль нуль, шановні. Сьогодні вісімнадцяте травня. І ми розпочинаємо наш турнір пам'яті Олександра Валерійовича Шишкова, який, на жаль, загинув два роки тому внаслідок ракетної атаки в місті Сергіївка. Да, таке сталося два роки тому і шануємо пам'ять його цим турніром. Ну, перша гра в нас, нагадую, що граємо по двадцять п'ять хвилин, один тайм, вісім плюс один, а у нас грає перший матч. Це ДЮФК, тринадцятий рік, ДЮФК Атлетик, Центр один Аніл і ДСК Чорноморець двадцять вісімнадцять Костюк. Атлетик в червоній формі і в синій формі Чорноморець. Дуже чудова погода. У нас сонечка нема, але ж тепленько. І вітру нема. Не так жарко. Думаю, дуже комфортно грати буде гравцям. Ну, побачимо. Хочемо результату. Ні-ні-ні, це удар від воріт. Це була перша така атака на ворота Атлетика. Так, трошечки скоріше, говорить суддя матчу. І удар перший від Атлетика в ворота Чорноморця. Ну, не точно. Удар від воріт. Ну, боротьба в центрі поля поки що. Нема просування до воріт. До воріт зараз ні. Ну, там помилка. І треба бити. Гол, удар! І гол, шановні. один нуль. один нуль. Гарний удар, да. В дальній кут.
І червоні Атлетик відкрили рахунок в цьому матчі. Ух ти, гарний теж удар під перекладину. Не встиг роздивитися, який номер був. Ну, чудово. Чудово розібрався. Вдарив по ворота. Оп, простріл. Ой, ну як же ж так? Не, вратар Атлетика, да, там обережно треба бути захисникам червоних. Да, можна грати, можна грати, м'яч не весь вийшов за межі поля. Да, у нас дуже такий обширний турнір буде. Дуже багато ігор сьогодні. Тим паче, що, вшановуючи пам'ять Олександра Валерійовича Шишкова, у нього ще день народження був би, на жаль. Мені довелось бути в Сергіївці на третій день після вибуху, коли сталося це все. Це жахіття, звичайно. Таке неможливо забути. Удар. Гонцов приймає цей м'яч на себе. Аут. Чорноморець. І... І Атлетик. Не, там дев'ятнадцятий номер забрав м'яча. Через дім грає. Така рівна гра. Невисокі темпи. Темп невисокий у матчі.
Що штрафний заробляють Чорноморець. А нові штрафну. Там капітан команди, сьомий номер Чорноморця, готовий вступити в боротьбу, лише м'яч воротаря. Нагадую, що ми граємо один тайм двадцять п'ять хвилин. Ну, ну, як же ж так? Що з захисниками це було? Це просто пощастило. Атлетику, ну як? Дуже, дуже невдало зіграли. Штанга. Попав м'яч в штангу. Треба уважніше грати в захисті. Ні, забрали м'яч. Дуже гарно пройшов гравець Атлетику, ну. І знову перехопили м'яч. Червоні. А от червоні. Там вратар. Боротьба в центрі поля. Гарний пас і... У нас паралельний матч тут, де тому м'яч може вилетіти на нашу половину поля. Удар. Отакий це. І получився удар. Удар від воріт. Нагадую, один гол є з дальньої відстані. один нуль на користь червоних, на користь Атлетика.
Ну, треба йти вперед, так. Що соромитись? Треба контрактувати. Така перепасовка, туди, сюди. Ох! Да, головою не дістав. На жаль, не дістав Швець, дев'яносто дев'ятий номер. Ось він. Удар від воріт. Дуже такий швидкий. Нападаючий правий Чорноморця. І далеко вибиває туди. Ну що, сімнадцятий номер треба заходити. Гарно розібрались. Ну що, можна і пробити. Ну, нащо? Ну? Це був лишній пас, мені кажеться. Ну там. Ну, в повітрі праворуч. І знову Швець. Да, цього гравця треба опікати. Дуже добре за ним дивитися. М'яч вийшов за межі і... Аут синім. двадцять восьмий номер. Ні, не пройшов. двадцять восьмий номер Атлетика. І знову Швець. Знову Швець. Удар. дев'ятнадцятий номер бив. По воротах дуже зависоко. Мінімальний рахунок у нас. один нуль Атлетик виграє. Половину зіграли цієї гри. Після першого тайму у нас. У нас він один тайм.
Гарно. Добре, там дев'ятий номер. Дві дев'ятки там зібрались. Кутовий. Розіграли кутовий, навіс штрафну. Там вратар вибив кулаком. А, гарно! Не, там. Не пройшов на дев'яносто дев'ятого на Швеця. Це м'яч. Знову Швець бив. Да. Не точно. Удар від воріт. Гола лиш не ті ворота. А от червоні. Ну, може получитися контратака. Ну. Удар. Може удар. Ну, Чорноморця не треба підганяти, Чорноморця. Бо він програє, він знає, що треба скоріше вводити м'яч, тягнути час не, не в його стану, стані.
Добрий пас. Дев'ятий номер, ну що буде простріл? Ні, буде ну, такий удар, це розминка вратаря. Трошки розім'яв його. Аут. Вісім хвилин до кінця. один нуль. Є ще час зрівняти. Рахунок Чорноморця. Аут сині вкинули. Ну, лівий фланг. Пішли в атаку сині. Аут сині. Нові штрафну. Вбивають. Удар. Ну, був готовий вратар. Там захисники. Захисники відбили м'яч. І сильно вперед. Вратар Чорноморця. Розраховуючи на вихід нападаючих, нападників. Ну, тримають оборону. Аут червоні. Ах, трошки не точно.
О, гарно обіграв дев'ятий номер. Одно, заходить в центр. Ну, п'ятдесятий номер Атлетика. Там, щоб заважало один одному. Що, отримав травму, захисник тридцять перший номер Чорноморця. Ні, все гаразд. Кутовий. Так, а нас ще чотири хвилини залишається до кінця <clears throat> цього поєдинку. Нагадую, це турнір на пам'ять Шишкова Олександра Валерійовича. Зараз у нього день народження сьогодні, тому такий пам'ятний день. Удар! І один один у нас. Швець. Да, простріл і один один. Розслабили щось. Пропустили все-таки Швеця. Ну, я нагадую, що це перша гра, дванадцять годин, яка наша почалась. <clears throat> Ми граємо цей турнір один тайм двадцять п'ять хвилин. І заходить друга команда. Дуже гарно організовано все. Все чітко є. Такі невеличкі, невеличка крамниця, де продають речі з логотипом Атлетика.
Є організатор цього турніру Завадський Олександр Юрійович. Це вони колись разом працювали з Шишковим, були дуже близькі друзі. А от червоні. І зараз вшановує пам'ять свого друга цим турніром Олександр Юрійович. Там ще трошки часу залишилось. Ну як то так? Удар. І кутовий заробляють сині. Швець. Швець буде подавати. Подача. Вибивають захисники Атлетика. Ну, дев'ятий номер Атлетика не попав у ствір воріт. На. двадцять секунд, говорить арбітр зустрічі до кінця. десять секунд. Ну, треба бити. Треба бити по воротах. Що, не було там нічого?
Да. І кутовий ще дає можливість кутовий подати Атлетику. Подача. один один з таким рахунком закінчився наш матч. Атлетик Чорноморець один один. Слава Зе Ес У, слава Україні, шановні. Побачимось, почуємось. На все добре. Да, там Аніл говорить, що там був пенальті, що був, було порушення, але все закінчилося бойовою нічиєю. На все добре.